Пане Ескендере, скажіть, будь ласка, як себе зараз почуває руський мір в Криму після е, сезону цвітіння бавовни, після того, після новин, як квартири почали е, дешевшати на півострові, після того, як на весіллях було чути е, «Ой, у лузі червона калина похилилася», так? Після того, як ми бачили, що дівчина, молода дівчина рвала свій російський паспорт і сказала, що їй його нав'язали, не залишивши вибору, і, і це не той паспорт, який би вона хотіла. Як зараз живеться тим, хто...
Я скажу так, я скажу так, що от буквально от в ці дні ми збирали інформацію в Криму, і а, вони трохи заспокоїлися. Вони а, трохи, а, ну, вони продовжують а, жити в Криму. Вони а, сподіваються на те, вони впевнені в те, на, в те, що їх будуть захищати а, Збройні сили Російської Федерації. А вони впевнені в тому, що П П О Російської Федерації працює добре. І а, от говорити про те, що масово від'їжджають вони з Криму, це не так. Тобто зараз ну, треба знову активізувати з нашого боку, з боку З С У, такі події, які будуть більш ну, їх залякувати. Чому це відбувається так? От, наприклад, що все, що відбувається на материковій частині України, в тому числі і в першу чергу, це успіхи Збройних сил України, для у них немає тої інформації. Вони забороняють давати інформацію про події в Україні, що, що происходит, що відбувається на самом деле. А з іншого боку, вони також забороняють засобам масової інформації в Криму надавати інформацію про вибухи на військових об'єктах. І тому таким чином, ну, а більшість кримчан, вони бачать і збирають інформацію за допомогою засобів масової інформації, за, за, за допомогою телебачення. Тобто багато кримчан, вони, а і в першу чергу росіян, росіян, які приїхали в Крим, вони а, зараз заспокоїлись, і сказати, що у них от така паніка від'їжджати з Криму, поки що, о, ну, така от, процес дуже повільний, і вони особо так не збираються.
А як ви
Тому треба в першу чергу інформувати, більше інформувати, більше надавати, використовувати різні канали, наприклад, телеграм-канали, там, інші такі нетрадиційні канали. Наприклад, на нашу діяльність відреагував, я називаю Геббельс, його кримський Геббельс, це Крючков, медіарадник Аксьонова. Він почав писати про те, що Кримськотатарський ресурсний центр використовує свої телеграм-канали, там різні свої ресурси для того, щоб інформувати кримчан своєю пропагандою. Але ми займаємося не пропагандою, ми надаємо ту правдиву інформацію, яка відбувається зараз.